Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео хочу поділитись досвідом, як можна зробити станок для бісероплетіння своїми руками. Його собівартість становить 150 гривень. Потрібно купити ось такий металевий стержень, в мене діаметром 8 мм, також підійде 10 мм, довжина 1 метр. Свою закупку робила в Епіцентрі. Також 14 гайок, розмір 8, це звичайні гайки. Можна ще додати до них шайби, але це не обов'язково. Того ж розміру 8 мм. І ще мінімум 2 гайки барашкові, щоб зручно було регулювати. Я знайшла тільки упаковку, де їх 6 штучок. Розмір теж 8 мм. Дерев'яний брус, розмір мого 20 на 30 на 2000 мм, тобто довжиною 2 метри, але нам знадобиться 1 метр, просто в магазині менших не було. Необхідно брус порізати на 4 рівні частини довжиною по 25 см. Те ж саме роблю з металевим стержнем. Потім довелось одну штучку підрізати до 20 см. Тобто повинно бути 3 металеві стержні по 25 см і один довжиною 20 см. Для того, щоб при плетінні ниточки не зацеплювались за кути, необхідно їх трохи скруглити. Так виглядає мій набір матеріалів. Зараз буду потихеньку складати конструкцію. Приблизно намічаю, де робити отвори. Трохи відступаю від краю, десь 1-2 см, та посередині робимо отвір на двох дощечках. Ще десь за 3 см робимо наступну пару отворів. Далі складаю один брусок з отворами, плюс інший без отворів. Та з іншого краю потрібно зробити дірку одразу через дві деталі. Це буде рухомий кут. Зараз вже покажу, як це все має виглядати, щоб було наглядніше. Мені, наприклад, не вистачало такої інформації, коли я робила свій станок. Ось знизу по два отвори, між якими 3 см. Далі рухомий кут. Головне, щоб нічого зайвого не було ось тут, щоб коли ставлю станок на стіл, він не гойдався. І зверху сама коротка спиця довжиною 20 см.
Знизу прості гайки, пробувала туди барашкові, то в процесі плетіння за них зацеплюється нитка. Я зробила тут, щоб легко було крутити, і зверху, щоб підкручувати нитку. Ширина станка 23 см по зовнішньому краю, робоча зона безпосередньо для бісеру 15 см. На цьому станку я планую плести чокери на шию, ще й на зав'язочках, тому довжина ідеально для цього підходить. Якщо потрібно буде зробити браслет, то просто конструкцію не так сильно розкладу. Для зручності ще не завадить мати гаєчний ключ, на випадок, якщо треба щось підрегулювати. Це вбереже ваші пальці. Якщо металева спиця 8 мм, то для неї ідеально по розміру біндери 25 мм. Я їх чимало переміряла прямо в магазині. Знайшла тільки пачками, хоча так багато мені було й не потрібно. Максимум 4 штуки. Тепер хочу показати, як на такому станочку заправляти нитки. Покажу на прикладі чокера на зав'язках. Буде багато корисної інформації, тож залишайтеся. Роблю робочу зону приблизно 35-36 см. Використовую одразу три види ниток: титан 60, титан 100 та нитки муліне. Звісно, що можна взяти якусь одну нитку, наприклад, титан 100, але ефект там, де зав'язочки, буде зовсім не такий. Відрізаю по 115 см дві нитки муліне, вони в мене будуть червоні. Чокер шириною 9 бісеринок, тому відрізаю ще 8 ниток титан 60 по 115 см. Це така ж сама довжина, як і червоні. На полотно в 9 бісеринок загалом потрібно 10 ниток. В мене 2 товсті та 8 тонших. Складаю їх всі разом, приблизно дивлюся, де середина, розміщую її на середині робочої зони. Намічаю зажимами. Візуально буде здаватися, що один кінець довше іншого. Це так відбувається за рахунок такої конструкції станка. Добре обмотую за спицю, що далі. Та фіксую нитку. Тут знімаю, щоб нитка була вільною. Потрібно розподілити нитку кожну в свій отвір. По краям у мене буде червоний колір. По порядку натягую, як струни на гітарі. Те, що ззаду трохи заплутано, це ніяк не буде впливати на плетіння.
Ці нитки в такому ж порядку розподіляю знизу, підтримую рукою, щоб вони були в натяжку. Було б зручніше це робити гачком, поки не було підходящого, то викручувалась як могла. Перевіряємо, щоб все було гарно натягнуто. Кінчик, що залишився, накручую на спицю та фіксую зажимом. Нитки готові до роботи. Буду рухатись зверху донизу. Робитиму це тонкою ниткою Титан 100, тому що товщина цієї нитки ніяк не впливає на зав'язочки. Як починати набирати бісер, думаю, вам це знайомо, якщо ви вже робили браслети на коробці. Якщо ні, то в мене є відео на каналі. Зараз я хочу показати, як саме закріпити нитку та додати нову, якщо попередня стала закороткою. Завожу голку повністю в попередній ряд, проходжу в декілька бісеринок ще на ряд далі. З-під низу між бісером вставляю голку, залишаю петлю, вставляю голку в цю петлю декілька разів в одному напрямку та потім повільно затягую. Має вийти вузлик. Вставляю голку далі в цей же ряд, ще в декілька бісеринок. Знову з-під низу між бісером вставляю голку. В петлю, що залишилась, потім вставляю голку декілька разів в однаковому напрямку та акуратно затягую. Вивожу до кінця ряду та в натяжку відрізаю. Новий відрізок нитки завожу в останній ряд в напрямку вліво через декілька бісеринок. Притримую кінчик, з-під низу роблю петлю. В принципі, так само, як тільки що фіксувала попередню нитку.
Проходжу голкою трохи далі і ще раз роблю з-під низу петлю. Вивожу нитку вже на початок ряду. Короткий кінчик в натяжку можна буде відрізати, коли проплетете ще декілька рядків. Ось так я додаю нову нитку, коли плету чокер. На таку довжину відбувається це явно не один раз. Цим способом і нитка надійно зафіксована, і не видно вузликів. Ось як виглядає процес плетіння на цьому станку. Тепер покажу, як завершити чокер, щоб був трикутничок з бісеру, та потім зав'язочка з ниток. Набираю по візерунку, але на дві бокові бісеринки менше. Тобто полотно було на 9 бісеринок, зараз я додаю вже 7. Точно так завожу з-під низу, розподіляю бісер, проходжу повністю через весь ряд. Далі ще зменшую на дві бокові бісеринки, тут вже 5 штучок, завожу голку з-під низу, розподіляю бісер в комірки та проходжу повністю через весь ряд. Таким же чином вплітаю 3 бісеринки. Останній ряд – це одна бісеринка. Сильно не затягую, це зроблю пізніше. Зробила такі трикутнички з двох сторін чокера та знімаю його зі станка.
Бажано підкласти килимок. Наверх ставлю щось тяжке, щоб чокер не рухався. Тепер вже ось тут підтягую всі ниточки по черзі. Огортаю плетіння, проходжу голкою зі зворотньої сторони в останню бісеринку. Перевертаю знову там, де лицьова сторона, проходжу крізь передостанній ряд. Вставляю вниз в кутку в проміжок. Проходжу в попередній ряд. Знову вставляю в отвір, що в кутку. Проходжу повністю через наступний ряд. Таким чином доходжу до звичайних рядів, там, де не було зменшення. Вже тут закріплюю нитку знайомим нам способом, який показувала раніше. Нитки розділяю на три частини. Зараз буде невеличкий секретик, як красиво почати плести кіску. Потрібно спочатку схрестити бокові нитки. Схрещуємо їх знизу, робимо наче подушку для середніх ниток. Вони в мене білі. Тепер вже починаю заплітати кіску.
Бачите, з іншої сторони теж порядок. В кінці однією з ниток огортаю інші, вставляю кінчик нитки в петлю вниз та повільно затягую. Повторюю дії з іншої сторони чокера, потім рівняю кінчики ножицями. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисне. Якщо так, тисніть вподобайку. Також є можливість стати спонсором мого каналу. Бажаю вам творчого натхнення!